Всім привіт! І настала черга для огляду навушників Transformers T F T нуль один Bumblebee. На кінець можу сказати, що BumbleBee живий. Це навушнички фірми Monster. Були придбані мною на AliExpress. Посилання, яке, ну, якщо на даний час актуальне, буде в описі до, до даного відео. Це буде коротенький огляд даних навушничків. Я ними трошечки покористувався для тесту і можу вам сказати свої враження від даних навушників. Приходять вони ось такій во коробочці. Transformers. Ось так вони ззаді виглядають. Кому цікаво, може подивитися з боків. Ось так. Навушнички мені зайшли. Навушнички дійсно хороші, мають звук, мають ігровий режим. Ну, звичайно, сенсорне керування, Bluetooth п'ять і три. Далі триста міліампер зарядний кейс і по тридцять три міліампера мають кожен навушник. Також навушники заряджаються від нуля до ста відсотків разом з кейсом, ну, я так зрозумів, за півтора години. Так, покажу, які вони є. Потім прийдемо до тестів мікрофона. Так, ось тако вони приходять. Ось така. Так, все якби преміально. Навушники. Так, ще що є в комплектації навушники. Далі є зарядний кабельочок Type-C на U S B A. І інструкція на англійській і китайській мовах. Все як стандартно в навушниках з AliExpress. Так, самі навушники виглядають ось тако у кейсі.
Ось так. Так, навіть верніше, отак. Вони вже блимають. Так, один витягнули і другий. Кейс пластик із металічними вставками. Це є алюміній або якийсь сплав. Ну, кейс досить має вагу. Ну, звісно, заради того, що він металічний. Ось такий він ззаді виглядає. Автобот. Ось такий. Досить прикольний. Тут порт зарядка Type-C. Так. Навушнички ось тако виглядають. Форм-фактор на піввкладиші. Ось так. Що мені сподобалося, от тут мені, як здається, є два, два динаміки. От тут такий маленький. Я не знаю, чи буде видно на камеру. І основний отут. Звучання досить шикарне, глибокі баси, ну і вся музика така досить гупаюча, як то кажуть. Ну, ну не каша. Досить приємно чути. Так. Ось такі навушнички, отакий форм-фактор на піввкладиші. Ну, вони прикольні, прикольний дизайн, жовтий. Ну, жовтий вони гарно дивляться, BumbleBee. Ще є чорні і є сині, типу, типу Optimus Prime. Ну, я вибрав жовті, жовті якісь такі, ну, більш прикольні, жовті з чорним. Так, переходимо до тестів і до завершання відео. Ось так пишуть звук мікрофони навушників Transformers T F T нуль один BumbleBee. Як то кажуть, BumbleBee живий. Так, що можу сказати про навушнички? Навушнички як на рахунок звуку, тобто прослуховування музики і в іграх покажуть себе достойно. А на рахунок мікрофонів, ось так можуть вас чути, ну, при розмові по телефону або по месенджеру. Ну і так буде записувати ваш, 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 ваш голос диктофон телефону. Відрізнятися може в залежності від телефону, але якість з'єднання і так далі. Але, в принципі, ось так пишуть мікрофони даних навушників.
Так, ви прослухали, як працює мікрофон даних навушників в режимі запису. Можете оцінити, ну, як на мене, мікрофон досить посередній в даних навушниках, так що тут упор був не в мікрофон, а в самі звучання навушників. Навушнички мені сподобались. Ось так вони може. Ось так. Прикольно заїжджають у кейс. Фіг запхаєте лівий і правий. Раз. І два. І ось така підсвітка. Ну, тут відсвітлює, тут пише BumbleBee підсвітка. Так що я ще раз повторюся, BumbleBee живий. Дані навушнички можу рекомендувати до покупки. Посилання на продавця, де я брав на AliExpress, буде в описі до відео. Ось такі навушники BumbleBee. Звук, як програють музику, і так добре мікрофони не передадуть. Це кажу, це треба слухати вживу. От тоді вже можу, може людина сказати, чи їй підходить, чи ні. А таке во, що показують, що до мікрофону представляють, я думаю, це неправильно. Все одно є якесь, як то кажуть, спотворення звуку. Ось такі навушнички. Хто цікавиться, хто любить фільми «Трансформери», хто цікавиться такими ексклюзивними, як то кажуть, навушничками, може комусь і зайти. Ну, мені вони зайшли. Ось такі навушники. BumbleBee T F T нуль один. Можу рекомендувати до покупки. Всім, хто передивився відео, дякую за те, що дивитесь мій канал. Прошу, кому цікаво, підписуйтесь на канал, це допомагає розвитку каналу. Також лайки і коментарі дуже допомагають просуванню відео. Ну, хто ставить дизлайк, я теж розумію, не всім, всім все може подобатись. А хтось може ставити лайк, бо така людина. Вірніше, дизлайк. Це вже залежить від кожного особисто. Добре, не буду теревенити, не затягувати ваш час. Всім мирного неба. Бажаю, бажаю якнайскорішої перемоги і миру на цілому, на цілій землі, і особливо на нашій ненці Україні. Слава Україні, слава героям і до наступного відео.